У ліцеї номер сім в Чернівцях призначили нову виконувачку обов'язків директора. У травні дві тисячі двадцять третього року батьки учнів ліцею номер сім організували збори через те, що директорка закладу Світлана Рудько отримала дві догани від управління освіти. Звільнили Світлану Рудько тринадцятого вересня через систематичне невиконання трудових обов'язків. Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук розповіла, що на початку дві тисячі двадцять четвертого року призначили виконувачкою обов'язків директора ліцею номер сім Редько Ларису Сергіївну.
Вона раніше була педагогом-організатором і, власне, і залишається на основній посаді як педагог-організатор, але на неї покладаються зараз обов'язки директора закладу. Вона є своїм, так би мовити, працівником, оскільки з середини закладу прийшла, багато років працює в Чернівецькому ліцеї номер сім, працювала деякий час спеціалістом в управлінні освіти. Дуже позитивно сприйняли такі зміни працівники закладу.